Так. Вилазка на соняшник. Сьогодні у нас 18 серпня. І зайшли ми на Бомонд. На одному і тому самому полі порівнюємо Бомонд з Сингентою Суміко. Не знаю, з краю зайшли, щось нам здається, що Бомонд трошки лучшу стійкість до хвороб має. Зараз ми зайшли, але з краю там глина, він низенький був, маленький. Важко щось сказати. Ну, такий, як і кожен рік. Здоровечі кошики. Реально здоровечі. Але листя чистеньке. Ну, зараз ми перейдемо на рівнину, щоб він був трошки веселіший. Ну, такі є. Ну, тут краєвий ефект, а тут от між двох. Гарно виповнений. От так от. Що тут по чистоті листя? Стовбураки по класиці жанру на два пальця. <clears throat> Побачимо, якось останні роки у нас мав слабовату натуру. Якщо олійність більш-менш хорошу, то <clears throat> натура якась була не ахті. Але кошики знов добротні, такі, як кожен рік він дав. Де? Тут десь тонший, пізніше виліз, але він ще от, ще серединка не теребиться, він ще трошки буде більший. О, от такий, щось типу такого буде. Так, ну йдемо далі. Зараз перейдемо ми на Сингенту.
Тоже файний кошик.
Так, Сингента, Сингента, Сингента. Ну, він трошки має менші кошики, бо тут густота тисяч на 10 більше. Ну, то побачимо, побачимо, побачимо. Тоже добротні такі шляпітохи. Ну, от той, що пізніше виліз, то тут понятно. От. От, о, що я казав, що хвороби його трошки пожирають більше. О. Трошки хвороби його пожирають більше. Я не сказав би, що вкрай прямо. Ну, але такий от соняшник того року. Чесно, з весни я думав, що тут буде халепа капітальна. І зараз я не сказав би, що все так, як хотілося би. Та строкатість навесні і весняні холоди зробили свою роботу. От получилось отакі о простріли. От. От такі о. Тут через холода і після дію таку штуку ми маємо. Але нічого.
Він ще треба з тиждень йому почекати, щоб сюди подивитися знов. Тиждень днів 10, щоб трошки поцвіталися от його. Тоді буде трошки понятніша картина. Ну, для мене принаймні. От якось так. Добрий день. Добрий день. Добрий день. <laughs> Добрий день. А потім хай спитають мене, чого я так довго в тих полях лажу. Та й так от. Добре, що не дуже високий. Буде трошки легше збирати. О.
Він сам по собі, от не густий в руки.
А відносно. Відносно не густий. А зараз ми порахуємо густоту йому. Так, нехитрим методом нарахували десь 40 тисяч, до 40 тисяч густоту стояння. Якось маловато, маловато. А сіяли за 65. Щось так цікаво, що то йому вплинуло.
Може, совка трохи вибила.
Може совка, може зайці, але якось дуже рівномірно вибрали.
Зай.
Я так дивлюся. Ну, як є. Не знаю, візуально ніби не сказав би, що він рідкий дуже. Як на мою думку, візуально саме нормальна густота.
Ну.
Отак от. Ладно, вибираємося десь звідси.
Вже так і до сої виберемося, одинаково всі.
Пройдемо через все поле. Ну, значить, фільм буде довший. Раз так. Там з тої сторони він навіть трошки веселіший був, мені здається. Але от йдемо, вирівнявся на всіх місцях, де були просадки, бачу. Добре, що в сорочці вже б руки пообдирав начисто. Да, звісно, гербарій дикий, все. Надалі тільки ґрунтовий. На соняшник, під яку б технологію він не був. Щось мене то не прикалує взагалі та історія. Ота вово. Того не має бути. Ну трошки, певно, Сингента більше хворіє. Вон. Сухої гнилі не було взагалі на Бомондові, я не знаходив. А тут он таке добро присутнє.
Хоча ну, немає.
Ану, ану. Де в нас той корінь? Ай, бляха-муха. Так, покладу вас в кишеню трошки.
А? Пішов є трошки в бік, бачиш? Вперся і пішов в бік корінчик. А? Непорядок, непорядок. Треба виправляти. Треба виправляти ту історію. Коротше. І довше. На тому буде відео завершене.